Передлубала я абрикоси, перемила. Зараз буду банки перестерилізую і буду вже закладати в банки. Стерилізую банки не для того, щоб вони там сильно чисті були, а щоб тільки перевірити, яка, щоб не тріснула, коли я буду кип'яток лить, кип'ячену воду гарячу. І ще писали мені за затіняючу сітку тут. Смисл мені її тут натягувати, якщо е, о першій годині дня, в час дня, тут уже у мене тінь. Тут нема вже такої спеки. Тут ось воно сонечко заходить за літню кухню, і у мене вже тут тінь. Я казала за літню кухню. А смисл мені сітку купити затіняючу, і що мені покласти на літню кухню на шифер затіняючу сітку? І толку, що вона мені дасть? Як мертвому припарках, якщо у мене на літній кухні потолка нема, і тільки один шифер. Шифер накаляється, і спека стоїть в літній кухні. Страшна. Мені треба потолок робити на літній кухні. Щоб він товщий був, щоб не така спека була. Бачите, які у мене вже квіти. І вчора поливала, сухе стоїть. Воно петунья знову таке обрізала, вона вже квітне. Бачите, яка. І там воно петунька і калачики. Гарно. Можна отак одну петуньку садити і багато-багато калачків, і грядка буде, ну, а і чорнобривці, і грядка буде така різнокольорова. Все літо буде квітнути. Воно вже скоро будуть гладіолуси зацвітати. Так, у мене закипає вже вода. Розкладаю быстро абрикоси, поразділяю. Це вже сюди. Фу, швиденько, швиденько все. Зараз порозділяю їх, а потім уже буду цукор сипати. І апельсини. Буду додавати лимонної кислоти, бо не взяла лимона. Буде тільки апельсин і лимонна кислота. Так, по дві дольки.
Апельсина у кожну баночку. Так подорожало все. Цукор вже по тридцять три, це я в маркетопті брала. Апельсини п'ятдесят дві гривні, лимони шістдесят чотири. Ну, це в маркетопті. Так все. Ціни вистрілили. Такі стали не дуже дешево все. І треба було б ще по кусінчику лимона. Ну, я думаю, не буду я брати по такій ціні, бо цей напій буде золотий в мене. Та й не стала брати. Так, все в кожній банці. Це може пододавати ще кудись, де такі, наче тоненькі. Так, і тепер додаю по склянці цукру і по пів ложки лимонної кислоти. Лимонна кислота. Я не знаю, я отак показую консервацію. А є такі люди, ну я так зрозуміла, що чи їм платять, чи я не знаю що. Пише мені на рецепт з горохом одна дівчина. Триндець, шість відер гороху закатала по вашому рецепту з десяти баночок на другий день шість зірвало. Ну я в житті не повірю в це, тому що на другий день вони ще стоять укутані. Потім вони ще стоять майже неділю у мене в пристройці, поки вони доберуться до підвала. Ну це ж уже не від мене залежить, а від вас. Якщо у вас на другий день вже позлітала консервація, як вона на другий день може вже повзлітати? Я ось доберуся до підвала, буду спускати оцей напій. Я вам покажу свій горошок.
О боже, все, треба щас. Я ж кажу, таке відчуття, що як трохи просмотри є і гарні відгуки на відео, треба. І я зайшла, вона не підписана на канал. Треба написати якусь гидоту, розумієте? Що я закривала, у мене повзлітало. Якщо у мене взлітає, хто пам'ятає, хто давно на каналі, пам'ятає, що я показую, що в мене взриває, як у мене позапрошлий рік, да, груші консервовані, повзлітали, я показала, да, взлітає у мене.
Угу.
Що поробиш? Ну, ну взлітає, і в мене взлітає, я показую, що у мене взлітає. Якщо мені щось не подобається, то я потім як відкриваю, пробую, я кажу, що мені не подобається. А так оце, що на другий день з десяти банок, шести відер гороху, перемить його, перебрать, і в мене вже злетіло. Ну то це не моя провина, розумієте? Це вже щось ви зробили. Якщо у вас на другий день, на другий день вони у мене ще вкутані стоять, а у вас вже взлетіло. Так що такі справи. Так, заливаю, закриваю. А пахне як фанта. Ну це ж фанта і є абрикосова. Абрикосова фанта. А ось олью апельсин з абрикосою, як ото відкриваєте бутилку з фантою, вона ото пшикає перші оці фанта. Тільки що ця абрикоска все одно розлетілася у мене. Хоч і тверденька, але все одно вона трохи розлетілася. Він настоїться, він буде гарний. І колір буде гарний, і смачний. Тверденько треба абрикоску брати, щоб не розліталася. Бачите, я со своєї не захотіла, бо вона тверденька, коли зеленувата, коли спіла, вона квашня. Забирала тверденько, а вона все одно, бачите, все одно вони розлітаються. Ну, нічого страшного. Чого страшного? То треба було, мабуть, у мами ото отой нарвати, да? Що у Разникова?
Я, я понял.
Ну, що у сусідів.
А вона тверда?
Да, вона ж така, як оця у нас була біля цієї, біля літньої кухні. Вона якраз на оце діло йде. Марінка теж колись рвала у мене, помниш, теж закривала з неї.
Угу.
Ну, нічого, і така буде.
Поки друга партія у мене водички закипала. Та грядки пополивала. Зараз через десять хвилин вимкнуть світло. А треба ж і машинка, і зразу хватаєш шлангу, біжиш, поливаєш. Та бочку набрали. Зараз ще приготую котлет, посмажу. Та якраз сонце сяде, підемо з Колею. А гірки ж бігаємо, то Коля поливаєш. Бігає з цим, з відром та помідори на городі. А це зараз я вже, поки сонце сяде, зроблю та й підемо разом. Бо Коля ходив, підсапував там, та бігає, поливає. Ввечері поливає, потім зранку йде, поливає та засипає сухою землею. Ну, щоб воно не тріскалось і волога більш-менш держалася. Та добре вам у мене там було в бутилці таке універсальне. Та пополивали. Бо бачу, що залишимося без огірків. А що робити? Треба бігати кожного дня поливати. Фух, закручую вже третій раз ключем, прокручую, бо з першої партії Коля прибирав банки та почав катати, щоб цукор ще більше розтаяв. Та добре, що не на ноги, що катав, не тримав на это. Відкрилася кришка і вилився бутиль. Щось погано закрило, чи що я. Я не розумію, що, що воно сталося. Ну, бутиль вилив, вилився, добре, що нашпарився. Фух, так. Фух, так, у мене такий фарш, хотіла сказати, свинячий. Свиний, ви поняли, да? Свиний. Зараз швиденько Цибульку перетру. Перебить хотіла, ну не встигаю. Зараз почну перебивати і вимкнуть світло. Вони ж вимикають раніше, а вмикають пізніше. Так що можу не встигнути я її перебити. Все, швидко, швидко перетру на терці. Часник, цибульку. Колі парові зроблю, нам посмажу. Тільки що свинячий фарш, він жирний. Толку з тих парових.
Та я кажу, не роби мені.
Не робить тобі?
Ні, я не буду. <clears throat>
Не будеш. Отож менше треба сала з часником. Ти знаєш, що тобі часник нельзя і горький перець тобі нельзя. Зірвав шлунок. А тепер, тепер будеш сидіти на дієті. Заодно і похудаєш. Дочекалися хейтери, коли Коля схудне. Доязвили, все переживали, що Коля сильно товстий. На дієту не сідає. Накаркали. Якщо ти не хочеш, то що ж тобі приготувати таке, щоб ти поїв? Щось треба таке, якийсь легенький супчик без нічого.
Ти знаєш, я, я їсти не хочу щось.
Геть. Ну, то понятно, ну хоч трохи то тобі все одно надо, тобі ж нельзя, щоб не їсти. Надо щось думати. Щось думати, ще ж таке підібрати, щоб ти поїв. Бог зна що його. Таке, ну ти вже нема здуття.
М-м. Здуття нема, трошки побалює так.
Це поджелудочна, цей, жовчний. Отаке печінка. Це в тебе воно все. А що, ліки? Та плюс сальце з часником, перчик. Воно все. Може, ще й лік. Печінка в тебе почала.
Хто його знає, що воно, що воно болить. Два дні так кричав криком, хотіла вже скору викликати, думала, що апендицит.
Та я сам думав, що апендицит цей.
Угу. Думала вже швидку викликати всю ніч. Криком кричав. Коля каже, ні, не надо. У мене отут, ну, подивилася там, де він показує, де в нього болить, то це не апендицит. А я собі вже накрутила, вже думаю, надо визивати, бо ще ласти склеять та посадять.
Ой.
Це я шучу, ну це не шутки. Не шутки. Це почнуть писати. Захаяло чоловіка.
Хай пишуть.
Да? Не дождетесь. У мене там бан скоро трісне. Мене так всі люблять. Прям страшне.
Головне, що я тебе люблю.
Прям останні, останні ці місяці прям мене, я не знаю, залюблюють прям своїми коментарями. Хейтери активізувалися. Це, мабуть, жара, спека їм це, це напекло в башку, да?
М. На голову дали.
Да. Та щоб ви й не писали, мені якось, ви знаєте, я цього не худію. Аби б я цього худіла, те, що ви пишете. Ви написали, я вас заблокувала, розвернулася і пішла. Що у нас змінюється? Нічого. Так що можете розминати далі. Якраз не буде у вас ці сустави, суглоби викручувати. Так, все, я смажу. Так, все. Смажу. Зараз швиденько. Ще треба на городі попаливо. Я в муку не люблю їх, щоб вони в муки були. Я такі роблю. Зараз уже приготую, якраз спеки не буде і підемо на огород. Сьогодні щось ми по жарі пролазили. А зараз понаготую, завтра не буду нічого готувати. Та й так менше готую. Ніхто не їсть. Зараз менше спека. Малі на бутербродах. Я на абрикосах там теж щось перехвачу. Коля Це в мене троє дітей, я вам чесно кажу. Це ж він зробив собі сало, замаринував, як на шашлик з оцтом. Лушперив його. Потім у мами з папою присів на мойву смажену, ну плюс ще й по сто грам же ж обмивали ж диплом Нікітин. А потім ой-ой-ой, а ви всі танцюйте біля нього. А аби б слухав те, що я кажу, та їв те, що я кажу. Хто ж мене слухає? Ніхто ж не слухав, потім Оксана крайня. Да, Коля?
Ну, хто ж каже, що ти крайня?
Ага. Потім Оксана винувата.
От ти варива моя.
Да, я ще й варила, да. Він мені мозг виносить, а я ще й варила, да. У вас у всіх такі чоловіки? Проблемні.
Ні, я единственный. Я...
Єдиний самий проблемний, да?
Да.
Ага, а потім ти його задовела, ти його загризла, ти йому не готуєш, ти йому это. Ну да, ви живете ж з нами цілими днями, ви ж бачите, що я йому готую. І що воно краде?
<laughs> Я не краду.
Угу. Помимо того, що можна, що не можна. Кажи, не кажи, кричи, не кричи. Без толку. Нема. Тільки ходиш і контролюєш. Я хоч людям вискажуся.
<coughs>
Сьогодні вже мамі висказувалася. Тоже. То хоч людям вискажуся. Душу вилью, кому мені вилить?
Я ж у тебе такий тіра. Ай-яй-яй.
Ти не тиран. Ти просто неслухняний.
А хто я? Я слухняний, я, я хороший.
Ти ж не тиран, ти ж не, не цей, не катаєш мені концерти, там, не, не бухаєш, не гуляєш, не, не б'єш мене, не контролюєш мене. Це я тебе контролюю, да? Це я тиран.
А, так.
<laughs>
<laughs>
Це я тиран, да? Хожу і то як мозгоклюйка тебе постоянно. Ой, так, все, я смажу. Буду смажити, бо це буде там відео, цілий серіал, да?
Угу.
Ну, що зробиш? Йдемо на город поливати. Фу.
І що ж тут? А оце що ти рядки позалишав?
Де?
Ось оце.
Отож я ж тебе казав, що я оті кабачки не вспів досапати.
А. А воно все одно, ти бачиш, що оце треба поверх чеснику у цього чесн... это, просапати теж. Чесник зрізали.
Сапати, ну треба траву виривати.
А чого не посап?
Він просапати не виходить, він сильно наверху. Його весь вигорнеш.
А. А. Е, часник пообрізали, а він в землі залишився, бо так як я його садила розсадою, він там по одному зубку. Смисл мені його вирвати, просушити і знов садити. Хай росте, на слідуючий год буде. Ой, боже, кабачки. Ось Коля посапав, а воно як лежало, так і лежить. Навіть не, при... не прив'яло. Навіть не прив'яло. Цибулі дві бачу вже. Вигарну. Супер помідори. Та я їх більше і сапати не буду. Хай трохи бур'ян піднімається. Хоча потім боляча куча. Воно, ти бачив, яке зелене вже стоїть?
Бачив, Оксан.
Надо бризкати. На розводить, хай підніметься, взійде все та бризкать. О, динька. Ще воно дві диньки. А тут воно тільки сходи. Та я більше сапати не будем, Коль. Хай воно як є, так і є. Хай затягує бур'янами. Менше буде вигорати. Така спека. Це завтра тридцять один градус, там щось два чи три дні тридцять один, трохи менше, а потім тридцять вісім. Така спека стоїть. А що, один гарбузик?
Ні, там не один.
Я бачу.
Тут і два чи три було.
А воно світленький, вторий бачу. Маленький, воно теж світленький. А ці так і не, а ні, щось теж треба пополивати. Ось, все сохне, все горить, все сохне. До одного місця це все. Бачите, як воно. А ось ось ще, бачите, два гарбузики. Як трохи чорнозем, то воно... Це огірки мої. Як трохи чорнозем, то воно влагу держить. А як пісок, то, то кукуруза. О, бачите, яка кукуруза.
А вони там воно наче бравіше, а що оце з ними тут? На. Там воно такі бравіші. А тут воно геть оці два рядка засохло.
Ну, що я їм зроблю? Поливаю всіх одинаково.
Ой, на. В цьому році, в цьому році помідорки позав'язувалися такі. Нічогенькі позав'язувалися. Бачите, такі, такі ось помідорки. То, що мені казали, не сади цю розсаду на городі, бо будуть черіки. Провірено. Ну, які це черіки? Гляньте, які помідори. Провірено. Будуть черіки. Я зараз позрізаю нижнє листя, оці жовтенькі. Взяла ось секатор. Пройду, позрізаю їх, попасинкую. І все, будуть вони гарненькі. У мене вже квасоля сохне. А цього і так мало завязі квасолі. Що я буду консервувати з цієї квасолі? Не знаю. Такі в нас справи на городі. Нічого. Нічого гарного. В цьому році нема чим хизуватися городом. Такі справи.